Друзі, перші про головне поїхали. Росія втратила близько 900 тисяч військових, заявив високопоставлений чиновник НАТО. Оголосив сьогодні, скільки загиблих і поранених російських солдатів нарахував Альянс. За оцінкою НАТО, ситуація на полі бою залишається дуже складною. Ми не очікуємо серйозного прориву оборони України в найближчі пару місяців, навіть якщо Москва продовжить просуватися. Але вважаємо, що Росія продовжить збільшувати тиск вздовж усієї лінії фронту та на Україну взагалі, сказав чиновник у кулуарах зустрічі міністрів закордонних справ НАТО у Брюсселі. Паралельно з цим, станом на 4 квітня 8 дамб прорвано, 3 АЕС підтоплено, ядерні шахти пошкоджено. Справжній катаклізм в Росії, і це навіть без ядерного удару. Радіаційний фон у Москві піднімається щодо години. За Сибір взагалі мовчимо. Там радіацію намагаються затушити китайці, які ведуть ремонтні роботи навіть без дозволу Путіна, оскільки витік в Сибір забруднить основну магістральну річку після того, що вся Сибір стане пустелю, Путін догрався. Та навіть і ядеркою бити не потрібно. Втім, у США порахували кількість жертв в разі ядерного удару по Москві та Санкт-Петербургу. Ньюсвік. Москва, ймовірні загиблі 311 тисяч 480 осіб, поранені 868 тисяч 860 осіб. Усі, хто перебували в радіусі 3 кілометрів, через місяць помруть, 15% тих, хто вижив, захворіють на рак, який теж спричинить смерть. Щоби не знаходилося в радіусі 1 кілометра, знищиться вогневою кулею. У Санкт-Петербурзі ситуація гірша. Може загинути 360 тисяч 150 осіб, а поранитися 685 тисяч 930 осіб. Не тільки русня може моделювати ядерний удар. До слова, Трамп також шле Путіну сигнал. США планують перекинути дві ескадрильї винищувачів F-35, які здатні нести ядерну зброю до Великої Британії. Втілити плани планують уже цього року, повідомляє The Telegraph з посиланням на джерела. F-35 будуть базуватися там, вони вже були розгорнуті і надійдуть найближчими місяцями, повідомив співрозмовник видання. Повідомляється, що винищувачі незабаром прибудуть на авіабазу Лейкенхіта в Сафолку. Зазначається, що літаки призначені для проведення тактичних ядерних бомбардувань і здатні виконувати місії повітря-повітря та збирати розвідувальні дані. Це сталося після того, як в офіційних документах повідомлялося про те, що ядерна зброя США може повернутися на британську землю. Згідно з документами, Конгрес США отримав бюджетний запит військово-повітряних сил на 50 мільйонів доларів для будівництва гарантійного гуртожитку на американській авіабазі. Видання пояснює, що термін гарантія використовується у військовій термінології США для позначення ядерної зброї. Військові джерела назвали важливим залученням 54 винищувачів F-35, які замінять F-15, які зараз перебувають на авіабазі. F-15 теж здатні нести ядерну зброю, але менш досконалими. Це новіший, потужніший літак, який має більший радіус дії та непомітність, що й вирішальним. Якщо ви збираєтеся виконувати його для точного скидання ядерних бомб, сказало джерело. Голова соціального спеціального комітету з питань оборони Британії Тобіас Елвуд сказав, що його країна є частиною стратегічного альянсу, в якому США є нашим найближчим партнером. Якщо вони вважають, що розміщення цієї зброї в Великій Британії відповідає ширшим інтересам безпеки, тоді ми повинні це підтримати, додав він. Ганс Крістенсен, Директор проєкту ядерної інформації в аналітичному центрі Федерації американських вчених, заявив, що прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак повинен буде погодитися на зберігання будь-якої ядерної зброї на британській землі. Він додав, що будь-яке подібне розміщення ядерної зброї має бути дозволено президентом США. Це The Telegraph пише, що, на думку експертів, потенційне повернення ядерної зброї США на територію Великої Британії є доказом того, що Захід вступив у нову холодну війну. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.